Василь Стус. За читанням Ясунарі Кавабати. Розпросторся, душе моя, на чотири татамі, або кулься від нагая, чи прикрийся руками. Хай у тебе є дві межі, та середина справжня. Марно, невіре, ворожить, молода чи поважна. Посередині стовбур літ, а обабоки крона. Посередині вічний слід, тінь ворушиться сонна. Ні до неба, ні до землі не сягнути нікуди. Не будіте мої жалі, лицемірні іуди. Чи не мріяв я повсякчас, чи не праг, як покути, щоб заквітнути проміж вас, як барвінок між рути? Як то сниться мені земля, на якій лиш ночую, як мені небеса болять, коли їх я не чую, як постав у очах мій край, ніби стовп осіянний, каже: сину, на смерть ставай, ти для мене коханий. Тож просторся, душе моя, на чотири татамі, і не кулься од нагая, і не крийся руками. Переможного миру вам!